Петро Іванович працює з голками, але він не просто працює з голками, у нього своя особиста діагностика.
Третя емоція — це страх і тривоги. Ще шест. Глибинна, за счет того, що організм розказує сам про себе. Угу. Не моя думка формується, а думка того, що кожний організм, <clears throat> організм кожної людини думає, що вважає сам за себе. Ми можемо думати багато, що ми хочемо, але внутрі є кожного непідкупний суддя. І він, хочемо ми чого, не хочемо, але всі випадки, коли люди <clears throat> підриваються на мінах, на тому, що неочікувано, непередбачено виникає шизофренія, цукровий діабет, онкологія, це плата за нашу комунікацію з нашим внутрішнім світом, середовищем. Ми можемо на поверхності ходити в розових очках, маючи плани на близьке дальнє майбутнє, але окажемося в ситуації, про яку описував Воланд Булгаков на Патріарших прудах. Тобто, там, де управитель управив так собою, що помер від саркоми легень, якого скремірували. І питання таке, чи це сама людина собою так управляє, чи ним щось управляє?
Які тут емоції, Петро Іванович?
Де?
Ну, ось в нашої клієнтки, які емоції?
Вина і звинувачення, блокада жовчного міхура, сорому і приниження, блокада сечового міхура і матки. І третя емоція, вона багатоповерхова, це страху і тривоги, яка блокує роботу нирок і виснажує щитовидну залозу по амінокислоти тирозину. А звідси початок дорога до гіпотиреозу, недостатності функції.